І всім привіт, ви на каналі Лайки. Сьогодні ми будемо грати в хто більше протримається на скейті. Чекайте. Чия це тінь? Так, дивимося, дивимося, дивимося.
І всім привіт!
Так, це мій дружбан Тарасик. Ми будемо х- три.
Грати, хто більше втримається на самокаті.
Вставай, треба ста...
І можна сідати.
Та, але стоячи починати.
Добре, я готовий. Що, їдемо тут? Раз, два,
Все, не можна доторкатися. Якщо доторкнемося, Тарасикові ліпше.
сім.
Ліпше. А, я впав. Я програв. Ще раз. Раз. Раз, два, три. Так, я хочу біля близько, тому що якщо машина буде їхати, то я хоч мене вона хоч не переїде. Бачите, я біля краю самого. А Тарасик теж біля краю. Десь зараз впаде тюлень. Дивіться. А! Чуть- А!
Ранений.
<laughs> Я посогнувся. Я посогнувся і впав. Але добре, що не вдарився.
Скоро їду. Віу, віу.
Ти скоро. Ще раз.
Як ще раз? А я вже їду.
А давай.
Добре.
Раз, два, три. Все.
Я зразу торкнувся. Я навіть не встиг поїхати.
Ася. Тарасик програв. Ну ми вже будемо закінчити. Ну, з вами був я, Денис Лайк, Тарас, і всім пока-пока!